Друзі, якось дуже давно, десь біля двохсот років тому, один молодий, ще юний, юний, юний хлопець, шістнадцять років, приїхав з Бонна до Відня, тодішньої столиці музики, для того, щоб навчатися, здогадайтеся у кого, у Моцарта. Навчатися музиці, навчатися тому, як потрібно грати на піаніно. І це, ну, як ви вже згадалися, мабуть, це був Людвіг ван Бетховен. Але в нього нічого не вийшло. Через те, що захворіла мама, йому потрібно було повертатися назад додому в Бонн. А коли він приїхав пізніше, уже в, за п'ять років, здається, то Моцарта вже не було в живих. От, про це я розповідаю, або про це є на моєму телеграм-каналі, який називається КультурUpdate, куди ви можете зайти і послухати, ну, хоча б трішки концерту, звичайно, концерту, а сонати восьмої Бетховена, вона чомусь називається «Патетична», от, і особливо починаючи з сьомої хвилини тридцять п'ять секунд. Добре. Мене звуть Yuri Besarab, це передача КультурUpdate, і ми сьогодні проговоримо не тільки от про культуру, от те, що стосується безпосередньо музики і краси її, а і про деякі новини. Наприклад, не так давно була виставка, а, верніше конкурс фото за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Уже в цьому році фактично було е, такий невеличкий конкурс, в якому визначені були е, кілька призерів. Конкурс проводила компанія Sony Alpha Awards, мабуть, пов'язана якимось чином з компанією Sony. І я, звичайно, вам дам лінк на все це видання, про яке ми, яке ми сьогодні з вами розглянемо із електронного такого ресурсу, який називається New Atlas. От. Там англійською мовою, ми, але я вам дуже, ну, я, я вам допоможу і дам лінк, ви зайдете, подивитеся на е, цей конкурс. Мені у всякому випадку сподобалось от кілька фото. Одне із них я назву, це Барселона, хоча я її, мені здається, бачу якось інакше. Вуличка вузенька в самому центрі Барселони. От, да. Ну ладно. Добре. Тепер підемо до е, таких інших новин, які Мені здається, стосується нашого життя. Розробник, одна компанія, яка називається Epirus, Epirus, вони розробили мікрохвильову зброю проти дронів. І це особливо цікаво через те, що виявляється, що можна дрони збивати прямо цілою, скажімо, цією зграєю, яка летить на них, на нас, вірніше. Для нас це надзвичайно актуально. І розробник вже провів, це американський розробник, от, компанія, ще раз повторюю, Epirus, Source Epirus, да, Epirus. Вони показували тестові свої випробування, я вам показую, дивіться, яке, як вона виглядає, ця установка, і вона може за допомогою імпульсів мікрохвильових фактично спалювати мікросхеми в дронах. Я не знаю, чи вона буде застосована і чи можна її застосувати для тих дронів, які використовуються на нашому фронті. До речі, в коментарях якраз один із читачів запитує, що можна це показати на в Україні? Через те, що це якраз там, це най, е, <laughs> най, найпотрібніше. Він таки пише, шукає, ну, чекає на демонстрацію в Україні, саме там потрібно показати, що це працює. Чи зіб'є ця установка дрони на, також на волоконному кабелі. І він допускає, що так, от, і йому цікаво просто, як воно це буде все, все робитися, наскільки це буде ефективно. Якщо хтось має якийсь доступ до Стерненка або до військових, які, яким цікаво, які можуть, які хочуть знайти контакти з цією компанією, будь ласка, я до ваших послуг. От, і все, що стосується контакту з цією компанією, я маю на увазі, що прямого контакту я можу говорити англійською мовою, через те, що це для мене це зовсім не є питанням, я можу допомогти, якщо буде потрібно. От, а почитайте цю статтю, я думаю, що вона буде, ну, цікава у всякому випадку. Йдемо далі. А, за, за цим списком. Ну, тут про новий MacBook, який вже коштує тисячу п'ятсот доларів, звичайно, це в США. От, вірніше, тут пишуть про те, що той, що раніше коштував тисячу п'ятсот, зараз його можна купити за чотириста. <laughs> Я б не проти, чесно кажучи. От, хоча це мало віриться. Наступне. Existing drug slows progression of type one diabetes in newly diagnosed. Ага. Це може бути цікаво для тих з вас, або для тих людей, які хворі на діабет, через те, що існуючий препарат, препарат уповільнює прогресування діабету один, типу один у нещодавно діагностованих пацієнтів. Це також відкриття, розробка, от, яка вже працює, можливо, на наш ринок вона попаде там за три, п'ять, десять років. Можливо, швидше, не знаю.
От. Але це один із таких перспективних напрямків. І те, де дуже багато чого потрібно робити. А ну як це existing transplant? Щось воно не хоче мені показувати, для того, щоб я вам більше прочитав. Ага. Ні, зараз спробую ще раз. Google Translate не завжди слухається. От. Да, існуючий препарат для трансплантації продемонстрував багатообіцяючі результати уповільнення прогресування діабету один типу у молодих людей з нещодавно діагностованим діабетом, що потенційно прокладає шлях для першої терапії, яка модифікує перебіг захворювання після встановлення діагнозу. Діабет перший – це вже хвороба, яка буде супроводжувати людину все життя. З другим ще можна вилікуватись, і є методи, методики, ліки, як це зробити з першим діабетом, з першою групою діабету, або тим першим діабетом це буде вже складно, тому потрібно шукати все, що може допомогти, і от такий препарат один із них, або апарат. Так, далі йде про машинку. Машину ми не будемо це роздивлятися. Ага, ось ще, можливо, буде цікава, цікава стаття для когось, через що це тенденція будувати зараз дерев'яні будинки. От в США, ви побачите, я вам покажу ось на малюнку, показую на це фото, що є перший такий або найвищий будинок із дерева. От, будують його, зупинили, the Timber halted mid-build. Посередині прямо будівництва вони його зупинили. І майбутнє цього будинку невідоме зовсім. Чому ж вони це зробили? Цікаво. Зараз я вам прочитаю це. Так, новий найвищий дерев'яний хмарочос у США, ну, хмарочосом його тяжко назвати, будується вже кілька місяців, однак, попри швидкий прогрес, він зіткнувся з деякими проблемами, майбутнє амбітного проекту виглядає невизначеним. Зараз є тенденції будувати з дерева, є дуже гарні побудовані, скажімо, будинки, бібліотеки і так далі. За цим, мабуть, буде якась перспектива. Далі. Далі у нас про, про транспорт. <laughs> Раніше цього року, да, Як ви знаєте, що багато компаній будують, переводять велосипеди, мопеди, мотоцикли на електродвигуни. От. І цьому фактично всі техні... багато технічних досліджень е, присвячено. Раніше, раніше цього року виробник-бюджетник електровелосипедів Engwe запропонував пасажирам функцію підвищення крутного моменту, яка активується великим пальцем. Не знаю, як це, мабуть, так, якось для додаткової допомоги, коли це необхідно. Тепер ця функція потрапила до папки для пригодницьких велосипедів Engine Pro три один з товстими шинами. Так. Це... Цього достатньо я буду. Можна йти далі, це не, не так, щоб... А ось, пам'ятаєте, ми з вами говорили, що про те, говорили про те, що було дослідження наукове, яке показало, що людині завжди ліпше мати свій будинок, свою маленьку хату, свою маленьку квартиру. Психологічно це набагато ліпше, ніж просто знімати квартиру десь. От. І фактично в кожному виданні цього е, журналу електро такого ресурсу Newsweek, е, да, ми New, New, New Atlas, ми завжди, вони завжди дають якісь, якісь нові ресурси, нові, показують нові напрямки. І один із них це якраз оці контейнери для перевезення самих-самих різних, різних речей, різних товарів. От, так от, один із них ви зараз подивитесь, я вам покажу. От, вони взагалі такі красиві, такі симпатичні, що просто хочеться із своєї квартири <laughs> прямо відразу туди переїхати. Ну, це буде коштувати теж певні гроші. Але це не так дорого, мабуть, як купувати квартиру. От. Да. Ну тут він облаштований хорошо. Тут показано, як у нього вентиляція, дивіться, там є. Мабуть, то кондиціонер одночасно, також обігрів, а всередині, дивіться, яка естетика. Ой, Боже, це просто, це неймовірно. Не віриться, що в такому маленькому контейнері, він ніби маленький. От, але можна так все розмістити настільки елегантно, настільки естетично, що е, просто <laughs> там хочеться жити. От, коли це все бачиш. Добре, ви подивитесь самі, полюбуєтесь от цьому журналі. Далі.
Uh, the Dual Light Adventure Phone punches more than six hundred fifty feet into the darkness. Це у нас що таке? Це е, про телефон. Телефон чисто туристичний, з подвійним підсвіченням. Він проходить крізь темряву на понад шістсот п'ятдесят футів. Поділити на три, це приблизно на двісті метрів. Можете собі уявити дальність такого фонарика на вашому мобільному телефоні. Це просто супер для туристів. Хто подорожує, особливо вночі, хто ходить по лісам вночі. От. Це... Коли міцний чохол просто не підходить, захищені телефони стають щоденним супутником для шукачів пригод, готових до несподіванок. Супербренд Unihertz вісімдесят вісім сорок дев'ять щойно представив те, що він називає першим у світі захищеним телефоном із подвійним ліхтариком на двісті метрів. Можете собі, да, ми правильно порахували, на двісті метрів. Супер, я не, <laughs> я не уявляю. Це можна користуватися, до речі, якраз в такі, в такі часи складні, як ми з вами приходимо, як ми переживаємо ці блекаути. От, цей фонар, такий фонарик міг би освітлювати непогано досить квартиру. Далі, далі це не так, я думаю, важливо. Ну, можна сказати, що крім мотоциклів, автомобілів і так далі, також працюють люди, інженери, розум людський над різними плавзасобами. І от новий двонаправлений електричний гідроцикл швидко заряджається за тридцять хвилин фактично. От. І ну, є ціла тенденція, цілий напрямок переведення цих плавзасобів на електрику. Ну, мені здається, що це все. Хіба що ще ось виявляється, що ультрафіолетове освітлення – це швидкий та ефективний спосіб деактивації алергенів у повітрі в приміщенні. Тобто знайшли вчені нарешті один із способів, як боротися з е, алергенами. Вчені довели, що далекозорі ультрафіолетові лампи, які вже є у продажу, можуть швидко розщеплювати поширені алергени, що переносяться повітрям, пропонуючи новий безпечний та швидкий спосіб полегшення симптомів астми та алергії в приміщенні. Алергія – це ж дуже страшна штука. Тому для тих людей, у кого вона є, це може бути досить цікавим. Дуже дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки. От, і до нових зустрічей.